Терпіти не можу писати. Усі пальці в чорнилі. Травка зеленіє. Так, трава зеленіє. Як мені все набридло! Уроки, уроки, жодного відпочинку. Важко бути найголовнішою в державі. Усе доводиться робити самій, та ще й у такому юному віці. Хоч би хто поспівчував. А тут ще купу паперів принесли. Треба написати резолюцію на клопотання. Ледве вимовила. Так що ж я маю написати? Або помилувати, або стратити. Помилувати. Стратити. Краще напишу стратити. Воно коротше. А що ви на мене так дивитесь? Знову помітила якусь помилку? Треба писати стратити через О чи що? Ви засуджуєте, що я вирішила долю людини, навіть не замислившись? Ще чого? Не можу я писати і думати в один і той же час. Якби я слухалася вас, я б тільки робила, що думала, думала і під кінець, напевно, збожеволіла. Але, на щастя, я вас не слухаюсь. Ну що там далі? Запитуйте швидше, бо я вік не вийду з класної. Справді, добре бути королевою. Усі мене слухають, навіть мій учитель. А що б ви зробили з іншою ученицею, якби вона відмовилася вам відповісти, скільки буде сім помножити на вісім? Поставили би по куток, залишили би без обіду. А якщо вона чекає на обід гостей, послів якоїсь держави чи іном- іноземного принца? Бідолашна, просто школярка. Але, на щастя, я не школярка. Тому наказую доставити кошик пролісків до нового року. Щоб їм ще таке пообіцяти? Ні, це писати не треба. Тому, хто доставить кошик пролісків, ми дамо стільки золота, скільки поміститься в його кошику, дамо шубу на сивій лисиці і дозволимо брати участь у нашому королівському катанні.